На території Луганщини, де проходили активні бої, все ще немає належних умов для життя.
В Білогорівці систему Попаснянського водоканалу, інфраструктура зруйнована повністю, мільйон людей без е, води, абонентів, так би мовити. Електрику зараз кидають напряму з Щастинської ТЕЦ без підстанції. Воно буде горіти. Вода, яка, яку люди беруть зі свердловин, вона, на жаль, заражена якраз от частками загиблих.
Окупанти на Луганщині змушують переводити дітей на російську систему освіти.
Влада так званої ОРДЛО, вони просто тиснуть на всіх вчителів для того, щоб вони переводили дітей, спілкувалися з батьками і переходили на от цю ордловську систему освіти. Всіх вчителів, які намагаються якось допомагати батькам вчити дітей українською системою, то ну чекає покарання.
Готується до роботи українська дистанційна освіта. Її відновлено у сімдесяти шести школах Сєвєродонецького району. Данило Черниченко, новини на Суспільному, Донбас.